Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки оголосило про нові санкції проти Росії. І, як йдеться на сайті американського уряду, у списку серед інших російська компанія «Запорозька АЕС» та Федеральна служба з військово-технічного співробітництва. Також обмежать діяльність корпорації «Тактичне ракетне озброєння», «Воєнторга» та «Барнаул Трансмаша», який випускає двигуни для БМП. Водночас до підсанкційного списку а також громадян увійшли Яків Антонов, він пов'язаний із державною корпорацією «Атомфлот», і Владислав Ісаєв, призначений окупантами гендиректором Запорізької атомної електростанції. Отже, до чергового мовного скандалу, ну і, власне, в цілому до теми мови. Зірка «Тіней забутих предків» акторка Лариса Кадочникова відмовилася на публіці говорити українською мовою. Артистка, нагадаємо, виступала на церемонії вручення премії Національної спілки кінематографістів України імені Сергія Параджанова у будинку кіно. Промову вона розпочала російською, і журналіст Руслан Кошовенко попросив перейти на українську. Однак акторка відмовила і попросила поважати її. Пригадаймо.
Українською, будь ласка.
Я украинскою мовою играю в театре. Вы извините, я имею право говорить хоть на английском языке. Чуєте? Вот. Будьте ласкавы, уважайте меня. Я много сделала для Украины. Я никуда не уезжала. Я здесь. Мы должны любить друг друга и понимать, Украина одна. И если мы будем враждовать и ненавидеть по ерунде друг друга, то мы погибнем.